Я зараз знаходжусь на Кіпрі і знайшла незвичні смаки чіпсів Лейс. Давайте разом куштувати, їх буде три. І так, перший це в нас коктейль з креветками. Я знаю, є такий соус, типу коктейль називається. Коротше, давайте куштувати. М-м. Мені подобається. М-м, віддає трішки кислинкою. М-м, дійсно схоже віддалено на ось цей соус м-м, коктейльний і трішки креветка. Подобається. Номер два. Орегано. М. М. Занадто багато орегано. М. Не дуже. Солоненькі і орегано, мені здається, чересчур багато. Далі у нас йде барбекю. М. М, Відчувається трішки такий підкопчений смак. М. Солоденький трошки. М. В загальному ніби окей. Да. Це цікаво. Оце було найкраще. Якось так.